Ого, скільки продуктів. І так, я хочу попкорн. А, добре, мила, це легко. Зараз відварю кукурудзу і вийде чудовий попкорн. Що? Навіщо її взагалі варити? Є ж зерна. Потрібно просто насипати їх на тарілку і розігріти. Наприклад, феном. Ай, побережи бабусю. Теж мені знайшов іграшку. Ти мало не розбив мені окуляри. Дай сюди. Здається, у мене щось застрягло в ухах. Ой, вибач, бабуль. Що ж тоді вигадати? О, приготую вафлю з попкорну. Насиплю зерна прямо у вафельницю, а ще додам нутеллу. Маля буде в захваті. Ці зерна я збирала особисто, отже їх можна використати. Попкорн від шефа, як завжди, перевершить усі очікування, адже він буде зі смаком Skittles. Цукерки зроблять його кислим, а маршмеллоу – солодким. Ідеальне поєднання. Залишилося загорнути його у фольгу та підсмажити за допомогою пальника. Вчіться, як треба готувати, друзі. Чудово, думаю, готово. Ну що ж, подивимось, що вийшло. Отак, яка краса. Прям слина тече. А який аромат? Те, що треба. Наповню відро попкорном і можна пригощати малечу. Ла-ла-ла. Ой, кукурудза вже зварилася. Час діставати. Чудово. Покладу її на тарілку і змажу вершковим маслом. Ой, як же це апетитно. Прям самій захотілось. А чому тут так пахне горілим? Не розумію. Ой, катастрофа! Онуче, відірвись ти вже від свого гаджета. Та що таке, бабуся, я ж граю. О, ні, моя вафля невже згоріла? Дійсно. І що робити? Фу, ну і смердить. Смачного тобі, маленька. Ага. Клас! А це що за вугілля? Воно взагалі їстівне? Ні, ризикувати не буду. Так, це кукурудза. А де попкорн? Гаразд, спробую. Ні, зовсім не те, що я хотіла. О, а оце відро виглядає круто. Навіть щипці для зручності є. Це що, маршмеллоу? Клас!
Нічого собі, так смачно. Дякую, шеф, ти перемогла. Мені дуже подобається. О, як мило, рада старатись. О, не чіпай, це для малечі. А тепер приготуйте мені кейк-попси. Що? Ну, спробую. Ой. Справто. Банзай! На, отримуй. Ой, ай, ой, ай, ой, ой. Фух, здається, все. Печиво Орео розкришив. Тепер додам мою улюблену нутеллу та побільше. Ось так. А тепер перемішаю. Виходять шалені кульки. Ай да я, ай да молодець. Росомаха у справі. Бережись. Начебто все готово. Пахне апетитно. Потрібно тільки полити кульки полуничним сиропом. Так мої кейк-попси стануть солодшими. А ще можна буде прикрасити їх різнобарвним посипанням. Ой, трохи повз. Ну, гаразд, так швидше. Та-дам! Ого, який ти молодець! Ну, добре, і я візьмуся за роботу. Насиплю борошно, налью свіжого молочка і розіб'ю 2 яйця. Тепер все треба збити вінчиком, і у мене вийде тісто. Ану, зараз перевіримо. Так, бабуся задоволена. Можна викладати тісто у формочки та запікати у духовці. Ось так. Ну, я пішла. Для такого випадку у шефа завжди заготовлений шоколадний корж. Залишилось тільки порвати його на шматочки та зробити шоколадну крихту у блендері. Одразу вмикаю на всю міць. Чудово. Тепер пересиплю все в миску, а потім додам згущене молоко. Скатаю тісто в кульки руками. Нікому не можу довірити це, окрім себе. Мені потрібна ідеальна кругла форма. Викладаю на дощечку. Рукавички геть. І настав час зайнятись декором. Ах, як це цікаво! Почну, мабуть, з жовтого шоколаду. Зараз розтоплю її в гарячій воді. Так, консистенція, що треба. Тепер можна зафарбувати кейк-попс.
Отак, шоколад ліг ідеально. Тепер вставлю вушка та намалюю Пікачу. Вуаля! Мої кульки теж вже готові. Який аромат! Прикрашу їх вершками. А зверху покладу маршмеллоу. Тільки спочатку наріжу його, щоб вийшли пелюстки на квіточки. Ось, подивіться. А зверху покладу ягідку. Яка краса! Так, горщик, що треба. Для маля нічого не шкода. Ей, геть з моєї голови! Бабуся! Зелена шпажка підійде. Ой, ну і вигляд. Добре. Головне, що квітка готова. Залишилось тільки посадити. І я теж зроблю оригінальну подачу, щоб потішити маля. Як вам? Круто! О, ми готові, так. Цікаво, з чого почати? Це схоже на кейк-попси, які я намалювала. Спробую. О, мені подобається. Дякую, братику. Які милі квіточки. Бабуся постаралася. Пахне солоденько. А як на смак? Також дуже смачно. Дякую. І пелюстки кайфові. А де кейк-попс? Дуже дивно. Ого, мої улюбленці. Прикольно. Це ж Пікачу. Обожнюю його. Браво, шеф. Спробую. На смак начебто також нічого. Ну що ж, вибір доволі складний. Шеф чи бабуся? А ви як гадаєте? Вона ще питає. Звичайно, Пікачу крутіше. Люба онука, я так старалася. Перемога дістається улюбленій бабусі. Ой, дякую, моя мила. Цікаво, що ми будемо готувати на цей раз. На цей раз я хочу роли. Ой, не бачу. А, ясно. Зроблю тісто. Ей, а де борошно? Ой, ось це несподівано. Нічого не бачу. Апчхі. Ось це так. Ну, гаразд. Борошно поклала, тепер налью молоко.
Додам яйця, а вінчиком все перемішаю. Чудово. Тепер налью тісто в сковорідку та посмажу. Потрібно тільки вчасно перевернути. Ось такий лаваш для ролу у мене вийшов. Ах, який аромат! Тепер покладу листя китайського салату, помідорки, наріжу огірок і додам брокколі. Тепер згортаю. Ей, та у чому річ? Слухайся, бабусю. Та що це таке? О, вигадала. У мене є перчик. Наріжу його кільцями і закріплю рол з двох сторін. І гарно, і практично. Це що, м'ясо? Ой, фу, ну і гидота. Овочі я навіть чіпати не буду. Що ж такого вигадати? О, знаю, у мене в кишені завалялась хуба-буба. Розкатаю її замість тіста. Зараз у мене такий крутий лаваш вийде. Ну, дивіться. Качалка більше не потрібна, а от шоколад та зефірки знадобляться. Засиплю їх цукерками та вийде потрясно. Можна загортати. Ой, ледве не забув. Куди ж без вершків? Чим більше, тим краще. І так, філе нарізане на ідеальні шматочки. Можна викладати їх на сковорідку. Ви, мабуть, подумали, що я просто посмажу їх на сковорідці. Але не тут то було. Набагато швидше я приготую філе, якщо я його підпалю. А ще шматочки курки будуть володіти приємним присмаком. З димком, так би мовити. Який жах! Ми палаємо! Не бійтесь, бабуся, у шефа все під контролем. Ну що ж, м'ясо готове, настав час розкладати його на лаваш. Усі інгредієнти у зборі, додаю соус і можна подавати. Перфекто! Ого, так швидко! Маленька, пригощайся. Так, лічилка допоможе, хто перший. І це бабуся. Милий рол, пахне начебто непогано. Ой, там що, лише овочі? Ні, дякую. Подивимось, що приготувала мені шеф. Ось це вже пахне цікавіше. Ну, це вже краще. Так, наче непогано. Ой, здається, все розпалося. Ну, добре.
Ого! Як же я одразу не помітила! З глузду з'їхати, яка краса! Тут і шоколадки є. Круто! Це нереально смачно. Однозначно переможець братик. Ням. Що? Я? Я переміг! Ура! Скільки тут різних фарб. А ще у нас є якісь годинники. Цікаво, навіщо вони? Все дуже просто. За різний час вам потрібно намалювати, наприклад, цього єдинорога. Зійти з розуму! Це просто неймовірно. Мене аж трясе. Мені погано. Здається, у Еми саме справжній шок. Ну нічого, зараз я приведу її до тями. Так, я знову тут, я знову з вами. Ого, на роботу мені лишили хвилину, а мені лише 10 секунд. Хвилину? Ну, за хвилину я точно встигну. 100 секунд? Оце мені пощастило. На старт, увага, марш! Часу у мене небагато, тож треба поквапитись. Для початку вилити всі необхідні фарби та зробити одну калюжу. Готово. А тепер я візьму попіт у вигляді єдинорога і занурю його в цю фарбу. Тепер я зможу перевести цей малюнок на чистий аркуш. Вуаля! Круто, що я встигла. Мій малюнок виглядає більш винахідливим. Чи ні? На єдинорога зовсім не схоже. Потрібно знову малювати. Точно! Рука! Долонька дуже схожа на мордочку єдинорога. Якщо я обведу свою руку та додам пару деталей, то в мене вийде справжній шедевр. Мордочка готова. Тепер приймусь за деталі. Ріг, вушка, грива, око. Чудово! І в час вклалась. А я буду малювати своїм улюбленим способом, використовуючи шприц та фарби різних кольорів. З їхньою допомогою я зможу намалювати ідеальну гриву та хвіст. Потрібно просто видавити по краплі кожної фарби та розмазати це все за допомогою маленького шпателя.
А далі в хід підуть блискітки. Змішаю срібні та золоті, а після розпилю їх над моєю картиною. Подивіться, яка краса. А головне, я встигла зробити все за відведений час. Ну що, дівчатка, час визначити переможця. Знахідка з рукою, звичайно, цікава. Це дуже цікаво. А ось відбиток від попіту мені не дуже подобається. Занадто просто. Ось це так. Найкраща робота, звичайно, у Джес. Це можна у музеї показувати. Єдиноріжка, ти згоден? Він згоден. Джес, вітаємо з перемогою. Я знала, що виграю. Так нечесно. Джес, тепер цей єдинорог твій. Щоб він тебе полюбив, його треба погодувати. Ой, як здорово! Він з'їв з моєї долоні. На цей раз ви повинні намалювати. Ну що ж, давай швидше, не тягни. Наберіться трохи терпіння. А от і він. Людину павука. Як круто! Я б хотіла з ним познайомитись. Мені дісталось 60 секунд. Непогано. А мені лише 9. А у мене 100. Yes! Думаю, мені не обійтися без можливостей іншого героя. А саме без супершвидкості Флеша. Ну що ж, зараз я почну малювати. Так, треба щось придумати. Ага, час сповільнився. Отже, я можу спокійно малювати стільки, скільки мені потрібно. А щоб малюнок вийшов гарним, поспішати точно не варто. Для початку заточу червоний олівець і намалюю ним контур. Потім візьму синій і промалюю деталі. Так, мабуть, зафарбую цю частину костюма синім кольором. Виходить здорово. Навіть секунди не пройшло, а моя робота вже готова. Здається, вийшло чудово. Я тут подумала і вирішила, що звичайний папір мені не знадобиться. Я хочу зробити піксель-арт, а для цього мені потрібен зошит у клітинку. Ну що ж, приступимо.
Ей, що за спалахи? Я вирішила сфотографувати людину-павука. Ну ні, мені потрібне чітке зображення. Людина-павук, а ну-ка замри. Ура, вийшло. Ну а тепер час малювати. Але для початку я зроблю спеціальну конструкцію для олівців за допомогою звичайної резинки. Зараз перевіримо, як воно працює. Супер! За такий винахід можна отримати Нобелівську премію. Один олівець ставлю на фото, а другий на папір. У мене вийде ідеальний малюнок. Мій час вийшов. Ну що ж, вийшов непоганий арт. Так, а що у мене з часом? О, цілий вагон. Ще 100 разів встигну довести свій малюнок до ума. А от тепер можна закруглятись. До вашої уваги міні-людина-павук. Подивимось. Джес, як у тебе вийшло зробити такий крутий малюнок за 10 секунд? Мені здається, ти шахраювала. З чого це ви взяли? Я просто круто малюю. Так, тоді звідки ж у тебе маска Флеша на столі? Це проти правил. Ну ось. Вау, браво, людина-павук, браво. Ходімо подивимося, що встигла намалювати Емма. Ну і що це за маленька робота? Я нічого не бачу. О, добре, що у людини-павука є лупа. Емма, це зовсім непогано. Нам подобається. Ого, та це ж справжній піксель-арт. Крута ідея, а головне дуже схоже. Лінці, вітаю, це перемога. Ура! Тепер мій друг людина-павук. Круто! Це що, мені? Ось це так. Отримати від нього солодкувату вдвічі приємно. Смакота. Цікаво, що чекає на нас у цьому раунді? Дещо по-справжньому круте. Величезний рюкзак у вигляді Пікачу набитий різними солодощами. Вау, це і справді круто! А у 10 секунд зовсім не круто. За хвилину я щось придумаю. А в мене цілих 100 секунд. Клас! Ваш час уже пішов. Кому-кому, а мені не завадило поспішати. Я буду малювати одразу двома руками. Да уж, малювати Пікачу в поспіху – це непросто. Але здаватись я не маю наміру.
Ну що там? Фух, встигла. А як ваші успіхи, дівчата? Я хочу змалювати Пікачу з картинки в інтернеті, але навіть не знаю, як обрати. Мабуть, зупинюсь на цій. Так, мені подобається. Покладу аркуш прямо на планшет і можна починати змальовувати. Дивіться, який милашка вийшов. Змалювати це нудно. Я ось зроблю саму справжню поробку. Дивіться, це покебол, і він може відкриватись. А всередині нього сидить маленький Пікачу. Залишилось лише цей покебол розфарбувати, а разом із ним і захованого в ньому Пікачу. Блін, моя робота виглядає слабшою за інших. Треба щось вигадати. Я дуже хочу перемогти. Ну, якщо я не можу виправити свою роботу, значить, треба зіпсувати чужі. І я знаю, як це зробити. Достатньо просто підвищити температуру в кімнаті до максимума. А що таке? Чому стало так спекотно? Зараз же не літо. Да уж, спекотно. О, ні, від спеки почала плавитись моя крейда. О, ні, моя також. Моя робота зіпсована. А я так старалася. Ну, може, її ще можна врятувати? Ні, я зробила лише гірше. Ще й час закінчився. Та що ж таке? Так, а що у мене з часом? Ще є півхвилини. Але враховуючи, наскільки жахливо виглядає мій малюнок, я маю сумнів, що у мене вийде його виправити. Спрацювало. А тепер можна повертати звичайну температуру. Ну що, час обирати переможця. Моя робота тепер виглядає вже не такою поганою. Так, почнемо з роботи Джес. Брехати не буду, виглядає вона просто огидно. Тепер подивимось роботу Лінсі. Це що, якась поробка? Задум непоганий. Але реалізація жахлива. Дуже погано. А от Пікачу від Еми мені подобається. Врешті-решт краще, ніж всі попередні. Що ж, Ема, вітаю. Рюкзак із солодощами тепер твій. Лови. Як же круто! Я можу насолодитися шоколадками. Нарешті. А чому вони такі розталі? Їх навіть їсти неможливо. І весь рюкзак тепер у шоколаді. Гидота яка! Про це я й не подумала.